Доброго дня! З вами компанія Гарантія Плюс. Ми є офіційні представники італійського виробника вентиляторів Comefri Italia. Зараз я знаходжуся на нашому складі в місті Дніпро. Хочу вам зробити невеличкий відеоогляд, щоб ви могли власними очима побачити якість вентилятора. Огляд на прикладі вентилятора Comefri TLZ 500R. Ви побачили його характеристики, можете зараз побачити його корпус, лопаті загнуті назад, якість корпусу, італійська якість. Comefri є світовим лідером у виробництві вентиляторів, і ми раді бути його офіційним представником в Україні. Тому, якщо вам потрібен вентилятор, звертайтеся по телефону, який вказаний на сайті, або залишайте заявку.